Вітаю, коти й кицюньки! Зараз дуже швидко розповім нові подробиці про перший сезон Diablo 4, що починається вже 20 липня. Трендіти просто так будемо не сьогодні, тому починаємо. Головне, перший сезон Diablo 4 стартує 20 липня о 20 годині вечора за київським часом. Назва першого сезону Season of the Malignant – сезон злоякісного псування. Маємо нову лінійку квестів, нові ігрові механіки та предмети. Про бойову перепустку з нагородами і скіни ви теж пам'ятаєте. Що з сюжетом? В двох словах ситуація така. Події відбуваються вже після основної сюжетної кампанії. Санктуарієм шириться злоякісне псування, яке несподівано заражає саме демонів. І ці очманілі демони вбивають всіх підряд. На перший погляд нічого особливого в реаліях санктуарію. Але з нашим героєм зв'язується новий персонаж Кормонт, який в минулому був священником церкви світла, і сповіщає, що виявив, що каталізатором цієї порчі монстрів є їх зіпсовані злоякісні серця, і позбавитись цього нашестя демонів можна, сюрприз, вириваючи їх серця методом, який придумав Кормонт. І сюрприз номер 2: для цієї роботи потрібні саме ми. Добре-добре, хто ми такі, щоб відмовити? Тож в пошуках джерела псування ми проведемо 7 нових глав сюжету. І на нас дійсно чекають нові злоякісні монстри. Будь-який елітний монстр зможе спавнитись як злоякісний монстр з додатковими здібностями. Злоякісні монстри матимуть дві фази. Спочатку ми маємо розібратись з частково пошкодженими partly corrupted монстрами, які потім перетворюються на набагато сильніших fully corrupted злоякісних монстрів. Злоякісних монстрів можна перемогти, провести ритуал з кліткою прив'язування Cage of Binding та захопити їхні злоякісні серця, які потім можна вставити в каблучки та амулети у слоти Infested Sockets, де ми раніше вставляли звичайні камені інкрустації. Тобто виходить, що злоякісні серця монстрів – це новий вид інкрустації. Blizzard обіцяє, що нові білди завдяки цим серцям будуть надзвичайно потужними. Подивимось. В першому сезоні матимемо 32 злоякісні серця Malignant Hearts в 4 категоріях, всі з новими бонусами. Чим сильніший злоякісний монстр, тим сильніше злоякісне серце можемо з нього вирвати. Злоякісні серця будемо фармити в нових данжах під назвою «Злоякісні тонелі», для зачистки яких кооператив буде дуже бажаним. Врешті-решт, до кінця сезону маємо в цих тунелях так і відшукати причину цієї хвилі негараздів. Предмет Cage of Binding ми отримаємо за сезонні квести, також можемо розраховувати на нові легендарні аспекти, на звання та сувій амнезії, що дасть можливість безкоштовно скинути всі навички з дерева навичок. За рівні бойової перепустки матимемо також добрі бонуси. На нас також очікує і новий бос Варшан the Consumed, Варшан поглинений. Матимемо ще 6 нових унікальних речей та 7 нових легендарних аспектів, які не будуть ексклюзивними для сезону. Згодом ми зможемо користуватись ними на звичайному сервері. Нагадаю, що про бойову перепустку сезону я вже розповідала, можна подивитись в цьому відео. А 18 липня, вже за 2 дні до старта першого сезону, розробники обіцяють розповісти вже побільше про 6 нових унікальних речей та 7 нових легендарних аспектів. Тож маємо ще трошки часу підготуватись до сезону, а саме пройти сюжетну кампанію і Всі алтарі Ліліт. Скоро повернусь до вас з новинами тут на Ютубі, в нашому Дискорді та Телеграмі. І, звичайно ж, обіймаю наших найкращих в світі патрончиків. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні!